Світшот Jack Jones Oversize L. Худі з капюшоном L. Тут всі розміри L. Багато в упаковці. Розмір М. Худі XL. L 1 четверта змійка. Світшот L. Худі розмір 2XL. Світшот L. Худі S. Світшоти L. Світшот 1 четверта також L оверсайз. Ось такий худі. Також L. Світшот Jack Jones L. На змійці 1 четверта S. Худі L. Зіпка. Оверсайз L розмір. Светр М. Худі L оверсайз. Також L. Розмір М.